Ні, я не думаю. Ну, тому що так, як все було, так і залишилось. Мені здається, що змін дуже мало. Зараз, ну, практично нічого не змінюється.
Нет, я в это не верю. Не получается у меня.
Я відмовляюся коментувати політику.
Ні, будь нечесно.
Я думаю, що ні. Ну, по-перше, м, на мій погляд, мало освіщають цю інформацію. А по-друге, мабуть, воно нічого не поміняє. Ви знаєте, кажуть, від зміни доданків сума не міняється. От і все. Це треба взагалі вибирати все нове. Тоді, може, щось в нашій державі зміниться і в Рівному зміниться.
Я їм не цікавився, ще його не бачив і свої думки ще не маю з цього приводу.
Не дасть. Поки не поміняється влада в Києві, нічого не поміняється на місці.
Хотілося б надіятися, що вони будуть чесними і відкритими, але я не можу сто відсотків вам дати. Ну не можу просто. Я хочу надіятися, я хочу надіятися на краще. Я думаю, що краще ми будемо жити. Ну, але ж поки що, ще зарано говорити. Поки що.